Можливо, це все мало так взагалі відбуватися, щоб Україну почули. Ні, ви спочатку підпишіть гарантії безпеки для України, а тоді буде вам угода. Насправді там зараз, чесно, такий трошки теж якийсь хаос і бардак, і я розумію, що сьогоднішня подія, яка відбулася з тим самим ЧАЕС, вона зовсім по-іншому ту всю їхню риторику ще може змінити. І те, що Європа, так як вчора заявляла оця, як то ця пані Кая Каллас, так вона є? Та. От, що ну, США може там собі щось домовлятися, але якщо вони щось там тихо домовляться з Росією, цього ніхто не визнає, нормальний цивілізований світ і тому подібне, якщо Трамп щось там собі домовиться, ось про що мова. І зараз насправді чомусь карти йдуть такі дуже гострі, дуже конфліктні і дуже такі руйнаційні, я би сказав. Тобто ми дивимося процес, а що там відбувається, але карта не мирна. Тобто це карта реального конфлікту і такої руйнування чи стереотипів, чи якихось бачень, чи якихось тих, знаєте, заскарлуплих от одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме протягом багатьох вже місяців і років. І тут йде або заклик до дій, пробудження сили. Ну, інший сценарій навіть не хочу проговорювати, бо інший сценарій – це просто Росія розуміє, що їм взагалі всі бояться і їм можна все, що завгодно. Розумієте, про що мова? Так що там ще, видимо, Росія напхала своїх шпигунчиків. Я розумію, що в них там офіційно ніхто участі не бере. Але не офіційно, бо тут постійно з'являється карта «Сім мечів». Це про діяння ворога, такі, знаєте, от шпигунські діяння, заслані козачки. І їх там є дуже багато, які підкидають теж, знаєте, масло в вогонь. І просто карта дуже гостра і дуже така конфліктна. Як воно відбуватиметься на публіці? Ну, на публіці, напевно, все буде дуже гарно. Але поза межами публіки це просто, кажуть, всі варені. От таке слово, знаєте, така метафора, всі варені. Є і енергія страху, є енергія великих переживань, є енергія того, що вони швидше за все не розуміють, а що буде робити США і Трамп. І от тотально оце нерозуміння мусить привести до таких, знаєте, оце спровокувати якусь нову динаміку, нову альтернативу, нове рішення, щось таке взагалі по мірі безпрецедентне. А тут ще ж мова йде про підписання угоди з тими рідкоземельними металами. А як можна щось поки що... Да. А як можна щось підписувати, якщо ні, я, і знаєте, якось так, а мені так йде інформація, ні, ви спочатку підпишіть гарантії безпеки для України, а тоді буде вам угода. А що це за такі приколи? Давайте будемо чеки заднім числом виставляти Україні, так? Називається, ну, там, ми потратили 350 мільярдів, але хочемо там зверху ще раз так.
Це що за історії, розумієте? Це потім як? А потім Росія захопить ті території, вони собі там домовляться, ну вони ж все рівно будуть видобувати. Ну так виходить. Це взагалі нонсенс, розумієте? Оці останні дні це просто театр абсурду. Щось там ті здзвонюються, ті не здзвоняться. Тому зараз дуже сильно багато що залежить від нашої позиції влади. Тому що вони мають свою ультимативну позицію сказати, шукати максимально ті країни, хто саме зараз висловиться за Україну, і об'єднуватись в ту нову коаліцію, в новий союз, про який ми неодноразово говорили, і з вами, і не з вами, і так далі.
Про сьогодні вже і Зеленський сказав, якщо Україна не буде в НАТО, то Україна у себе створить НАТО.
Тобто, розумієте, ні, мова про те, що зараз їм все підпиши, получається, все їм віддай, це таке, знаєте, якесь чергове ярмо, а вони потім скажуть Росії, ну то ви заходьте, а то і так вже наше, чи не заходьте, чи заходьте, чи що вони там. Ну це дурдом, так не можна, ну взагалі. Це вони хай спочатку підпишуть гарантії безпеки, а тоді можна говорити про якісь угоди, бо ця угода в такому варіанті, як вона є, я ще колись робив розклад, вона невигідна. Це таке, знаєте, як попасти в якусь, от, як чергове ярмо. Потім все їм віддай. Ні, я розумію, якщо, наприклад, це з позиції співробітництва, і це дійсності там люди будуть мати роботу, це якийсь є розвиток, це якась є кооперація, окей. Але мова йде про те, що швидше в першопочатковому варіанті це називається, вони там роблять собі, що хочуть з цими рідкоземельними металами, і не факт, що вони там будуть дуже сильно не допускати туди Росію, якщо вони собі за кадром щось Бог зна домовляються. І виходить, тому така карта, просто такий сир-бор, розумієте? І ці енергії далі продовжуються. І сказати, що саме на цій конференції вже щось однозначно вирішиться, мабуть, не потішує вас. Тому що все йде в такому ще більшому конфлікті, в такому розгарі, коли всі висловилися все, що хотів, а потім це треба докупи зібрати. Можливо, це все мало так взагалі відбуватися, щоб Україну почули. Розумієте? Оцей весь конфлікт, оце жахіття все, оце от удар по ЧАЕС, оці всі такі якісь жорсткі, страшні провокації, щоб нарешті Україну почули, врешті-решт, ті, хто має почути. Там ще не останню роль свою Китай відіграє, тобто постійно ця тема йде. І Великобританія зараз десь теж, і от країни європейські, не знаю, хто, можливо, Франція, Німеччина. Ну, тобто зараз просто час, це вже, ну, до дій таких прям дуже радикальних. Не просто ми помогли, ми там сказали, ну це от зараз питання радикальності йде. Тобто ви або за Україною, і це просто виражається на усіх можливих рівнях. Або ви далі десь там, не знаю, Телитись, сказали колись так люди старі, знаєте, далі от там щось телитись, телитись, не годні розстелитися. І, ну, а час йде, а Росія така, ми ж там все, такі мощні, такі безстрашні, такі ж непобідімі. Ну, їм же ж це, а що їм в них в голові? Ну, що їм в них в голові? Вони лупашать, їм нічого про це не говорять. Вони те зробили, ну, вони ж собі там з Трампом там вась-вась. Ну і що? Ну, розумієте?
Ні, ну це вони розказали, що вони з Трампом вась-вась. Що там насправді?
Ні, так я про те, що це, ну, воно так, ця картинка в їхніх, ну, так, в їхніх же ж очах, що в них там знов все вони. Хоча я розумію, що там далеко теж все ще не є добре, бо вчора я робив розклад, там купа мечів. І заяви Трампа — це ще теж заяви, щоб подивитися, що яка буде далі реакція. Він ж все рівно все хоче зіпхнути на плечі Європи, а Америка тільки от гроші, гроші. Ну це ж бізнесмен, ну ж ми всі прекрасно це знаємо. Це не є медальку вчепив, що він війну завершив. Він що говорив про повернення територій? Я такого ні разу не чув. Може, ви чули десь? Я не чув такого. Він сказав, що він завершить війну. Все, що було чути, завершить війну. І що якби він був президентом, війна би не починалася. Вся його політика. А зараз йому важливо гроші, копалини, щоб компенсувати щось там. Вони, певно, думали, що зразу все оце там ми отримали, зразу підписали і там в шоколаді. Ні, так не буде. І це треба спочатку, ще раз кажу, і дай Боже, щоб наша влада якраз це і так от зробила. Ви дайте гарантії безпеки, давайте ми підпишемо документи всі, а тоді ми підпишемо ваші договори по співпраці. По співпраці. Не по якась там, знаєте, чергова кабала, чи як це те, що так кажуть, да? Чи якесь ярмо, а іменно по співпраці. І там багато чого треба передивитися і переговорити. І оце все якраз буде. Вони вже собі теж щось там напланували, а з нашої сторони можна сказати, ні, так не буде. А вони як так не буде? А які у вас варіанти є? Ну, Трамп же ж там теж вже ж говорив, що в Зеленського рейтингів немає.
Катуємось до моменту, коли ми ще держава з ядерним статусом. От з цього моменту починаємо з чистого аркуша наші стосунки.
Так, так, як мінімум. Так. А він вже починає, там Трамп, Зеленського вже нема рейтингів, і вже то починається, розумієте, вже, ну, кругом, от, є, типу, а який в них варіант, а який в них, мол, вибір, розумієте? А це так не буде, розумієте? От. І я розумію, що теж, до речі, вчора, я це так, чи позавчора, теж така фраза, от, що до третьої річниці, так якби повномасштабного вторгнення, тобто щось воно з тих всіх от речей, із тих всіх провокацій, з того всього моменту якогось театру абсурду, має щось, знаєте, кажуть, таке неочікуване відбутись, народити, що, кажуть, з радість може прийти, звідки ми не чекали. Ну, чомусь така фраза як народжується, да? І це от якраз до третьої, до 24.02.25.
І я отак спостереження, а що далі буде відбуватись? Кожен день тисячі заяв, ЗМІ, кожен по-своєму це все трактує, кожен свої якісь дає прогнози. Ти розумієте, наскільки це зараз інформаційно, воно такий шум колосальний, бо всі про це говорять.
Я то все не читаю. Сьогодні така купа справ була, що я вперше взагалі в інформаційному вакуумі сьогодні.
Ні, я маю на увазі енергетично. Я маю на увазі енергетично, то навіть не треба читати, просто оцей інформаційний шум, він є енергетичний, бо всі кругом про це говорять. Така, знаєте, топ-новина. Україна вже там завершує війну, про це вже всі говорять. Там то Україну зливають, то Україну не зливають. То, ну, тобто, наскільки це все просто навіть енергетично відчувається, от всюди, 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 от про це мова. І далі висновок один, що так, як воно ще зараз говориться, не буде так. Так, початкові рішення, ми ними не будемо задоволені. Але вже вчора якісь такі рішення були, ми ними не задоволені. Тепер наступне завдання за нами, що ми будемо робити? Якщо ми цим не задоволені, значить давайте, вони ж зацікавлені в тих всіх металах і всяких таких зацікавлені. Тобто є свої козири в рукаві? Є. У нас. В будь-якому випадку. Тому хай вони там дуже сильно теж не розказують, що ми там винні, повинні, а Росія така, знаєте, ні в чому не винна, не повинна. Напала на іншу країну і отак з ними там вже все гарно балакають. Ну так не може бути.